А скажіть мені, русские, що вам на самом деле дає то, що ми в Києві, наприклад, от большую часть дня сейчас сидим без света? Це як то наближає вас до вашої победы? Чи именно в цьому ваша победа, собственно говоря, и состоит? Где-то кому-то насрать и просто радоваться, что там насрано. Все. Потому что у нас даже в темноте желание проиграть вам от совсем як-то не возникає, даже наоборот. Бо в темноті, знаєте, як правило, дуже хорошо думається. Даже тими, у кого мозг під це не дуже то й заточений. І якщо хто-то до сих пор, до сих пор мав до вас хоч які-то симпатії, то сейчас йому в темноті, ну, дуже хорошо соображається, благодаря кому от это все происходит. І желание запустить вас сюда, щоб ви в темноті нас тут усіх повбивали, от що-то ні в кого не возникає. І даже некоторые свої плюси вот этом всьому находятся. Знаєте, як тяжело було призивати людей в ЗСУ із состояния полного комфорту. Так от, пожалуйста, нате вам дискомфорт, при якому количество желающих сходить вам надавати по зубам, як правило, дуже різко увеличується. І на спроможність ЗСУ це зробити, це абсолютно ніяк не влияє. Тому що у солдат напередку від того нічого не міняється. Вони і так пользуються автономними системами. А ті населені пункти, де вони держать оборону, вони вами ж розтрощені вже настільки, що там ні про електрику, ні про воду із крана ніхто навіть не вспоминає, що вони колись там були, і всі розуміють, що запусти вас далі, кругом буде те ж саме. Так що, якщо ваша цель просто напакостить нам, я б на вашому місці хорошенько подумав, чи зможете ви з усього того получить хоч який-то позитивний ефект. Хоча де ви, а де що-то позитивне. Для вас весь позитив Конашенков із пальця висосе, якщо то, конечно, палець то, що він сосе, так от він вам розкаже, що отсутствие электричества мешає роботі нашого военно-промышленного комплексу, який давно, ще після отих перших блекаутів в первоочередном порядку був обеспечений промишленими генераторами. І там ніхто не сидить і не жде, коли включать електрику. Да і що ви хочете, щоб ми там не випускали? Хаймарси, Петріоти, Леопарди. Так я вам так по секрету скажу, що вони у нас із трошки другого міста появляються, і на їх появу, і на їх ефективну роботу це взагалі ніяк не впливає. Так що фронтових успіхів воно вам не обезпечує, наші ж тільки зліше стануть. Бо солдати напередку, знаючи про ті дискомфорти, в яких живе зараз їхня сім'я, вони так іще лучше розуміють, з ким і за що вони б'ються. І якщо все це оцінювати просто як попытку визвати у нас гуманітарну катастрофу, то я вам скажу, ми такі гуманітарії, що ми і не таку катастрофу вам на горе переживемо. І поки що єдине, чого ви добились, ну це ви дійсно добились, це сорвали нам випуск повноцінного сюжета. Бо ми там вчора в силу обстоятельств перебували в таких містах, де з інтернетом, ну, прям скажем, не густо, но ми цю проблему на будущее порішаємо.
А от ви свої проблеми тим самим тільки усугубите. Ну і тепер звернення до вас, мої любі українці, ви ж хорошо знаєте, як ми з вами спасаємося від дискомфорту. Одним единственным способом. Сразу донатим на З С У. І чим більше дискомфорту, тим більше донатим. Провірено неоднократно, працює. Ну, давайте зробимо так, щоб воно спрацювало і на цей раз. Я вам просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний батальйон і максимально їм у всьому допомагаємо, допомагаємо активно, добре. Наші хлопці постійно там отримують від нас, ну, верніше, від вас отримують масу всяких таких корисних і правильних девайсів. І, ну, от подивіться, як вони на це реагують.
Доброго дня! Сьогодні отримали цей тепловізор від каналу ВАТА TV. Цей прилад допоможе нам нищити ворога під час бойових завдань вночі. Дякуємо глядачам ВАТА TV.
Дякуємо вам, наші любі захисники, і ми обіцяємо і сподіваємось, що чим далі у вас такого добра буде більше і більше, ми з, ми з вами вже тут для цього постараємось, правда ж? Да? І ми стараємось. Дуже дякуємо тим, хто дуже активно допомагає Збройним силам України, зокрема сто двадцятому окремому розвідувальному батальйону. І давайте допомагати і далі, так як я і говорив, чим більше якесь відчуття дискомфорту, чим більше якесь відчуття у вас такої неврівноваженості, небезпеки, просто більше донатим. Працює, перевірено неодноразово. Значить, як це зробити? Коротко нагадаю, зараз у вас тут на екрані знаходяться два ку ар-коди. По цим ку ар-кодам там банка на Приватбанку, на, на Монобанкові і конверт на Приватбанкові. Це от напряму е, туди заходить для допомоги сто двадцятому О Р Б. Е, просто наводите свій смартфон на цей ку ар-код і переводите потрібну суму. Нічого при цьому зазначати не треба, писати окремо, бо це все йде на сто двадцятий О Р Б. Значить, крім того, можна скористатись більш традиційними способами. Вони описані в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. Там є маса різних варіантів, але якщо ви користуєтесь одним із них, там теж є і Приватбанк, і monobank, там є і PayPal, і Skrill, і Bitcoin гаманець, і е, там, коротше, маса, та, ну і Свіфтом можна скористатись, звичайно ж. Можна перевести MoneyGram, можна перевести Western Union і просто дати мені про це якимось чином знати, наприклад, через лічку на Фейсбуці. Багато хто теж так роблять. Значить, але при цьому ми завжди зазначаємо, для кого цей платіж. Там Коляну, Ізольді Філіповні на кусочок света чи коту Василю на кусочок сиру. Значить, або, ну, так, щоб ми розуміли, що це армійський воєнний платіж. Там армії, розвідникам, сто двадцятому Р Б, нашим хлопцям на перемогу, пані на гроб, як завгодно, щоб ми розуміли і розрізняли з вами ці платежі. Але, ще раз наголошую, нашому проєкту краще допомагати або ставши нашим донатором, спонсором, помічником на, отут на YouTube, це для тих, хто дивиться нас На Ютубі. Там е, знизу під цим відео буде кнопочка «Підписатись» і поряд кнопочка «Спонсорство», донати. Ну, вон у різних по-різному називається, значить, натискайте її, вибираєте один з варіантів. Там є від дуже такого мінімального для вас і непомітного, як кажуть, там від чашечки кави, навіть вже і дешевше по нинішнім часам, до, як- до якогось більш-менш. Або краще, ну це взагалі краще, ставши нашим партнером на Патреоні. Теж там ви знайдете всю інформацію. Дякуємо тим, хто продовжує допомагати і нам, і активно підтримувати Збройні Сили України. Ну, Збройні Сили України, звичайно, в першу чергу. І ще раз дякуємо всім, хто допомагає. Ну і щоб, давайте, щоб надалі так найактивніше прибирати усілякі дискомфорти, давайте активніше допомагати Збройним силам України, які можуть і зможуть зробити так, що все буде Україна.